Ну що, почали.
Let's go. Zahar. And uh-oh, then Coco is next.
Визвали,
Uh-oh.
визвали Сент-Луїс, там зараз грає Катерина Нємцова.
And I have to win that. <laughs>
Е, женський гросмейстер із Чехії чи із Хорватії, не пам'ятаю.
Like a game with big consequences.
Розіграли варіант Калашнікова.
Okay, moving there. Okay, we played that yesterday.
Ферзь це сім вважається одним із самих сильніших ходів, але тут є одна ловушечка, яку я зараз спробую примінити, зловити ферзя.
I know my play was not like very impressive.
Зазвичай суперники не дуже турбуються, вона, здається, теж.
Really?
Зараз побачимо, як воно піде.
My queen always goes.
Наступний хід.
Oh, wait, are you trapping my queen? Please say, please say no.
О, от вона це помітила теж. Тура бе сім уже виграє ферзя.
This is it. That's a threat, okay.
Кінь де п'ять треба грати, да, вона так і пішла. І тут.
Okay.
Ай, блін, я, я, я швидко пішов і, здається, я щось зівнув.
In that case, I'm gonna
Ну, будемо надіятися, що вона не побачить. Ферзь бе вісім має вигравати зараз.
Please tell me you're not trapping my
Ну, качество, як мінімум.
Shoot.
Ферзь бе вісім, кінь бе вісім, кінь сі сім, король де вісім, кінь е шість.
Oh.
Якби е, качество, я, я, я тупанув трошки. Надо було ферзем не на е шість уходити, звісно ж.
Oh no. Okay. Oh no! No, no, no.
Да, вона знайшла.
All good. Yes.
Да, вона знайшла.
Very sneaky.
Дуже емоційна, дуже цікава. Так, походу тут пешечка Б у нас уже слабенька.
Oh, wow. All right. Slowly worried.
Ну нічого, попробуємо перекрити їй слонів.
Geeky dummy. <laughs>
Конь, да, коня треба спасти. Неприємна позиція, плюс ще на а шість висить у нас так. а шість, а сім загрожує. Да, а шість вона забрала. Зараз, ну, єдиний варіант король бе шість, ну тут а сім.
All right, so now I'm just gonna go there. Well, I'm gonna grab a pawn, obviously.
а сім і я без коня був, але вона щось не пішла, так, видно, щось забулось чи що. Ну, тепер в мене є шанси якісь грати.
And I'm just gonna get this guy out.
От давайте заберемо цього слона. Слон цей мішає мені. О, дивіться, тут зараз слон, здається, на жі п'ять спіймався.
Uh, yeah, I don't mind trades.
Так, треба тільки не пропустити ніяких шахів. Да, мені здається, слон спійманий тепер.
As I was teaching <laughs> one, one school here in Saint Louis, they told me trades are for the brave.
Да, вона каже, що...
Wait, I'm losing the bishop.
Да, вона теж побачила без слона.
So trades are for the brave, but I'm
Ну, вона захопила двома лініями, двома турами лінії, і це якби підв'язала мене.
we need to solve that issue.
Зараз бе чотири загрожує, да?
Okay, we're gonna go here.
бе чотири неприятно. Ну, а шість поки що захищено. Можна забрати, навірно. Чи уйти краще?
That's a trade.
А, забрати чи уйти? Ладно, уйшов.
Ah, okay, we have to be careful. This Zahar is serious.
Дякую за комплімент. Вона сказала, що серйозна гра.
Okay.
Ну, звісно, зівок той не дуже, но все одно приємно грати.
We have to do everything in our power
Ну, в неї краща позиція зараз, явно краща. Ну, фігура, звісно, у мене зараз має сказатися, но... Но поки що в неї краще. Я, я би грав зараз за білих. Якби не слон на жі п'ять.
So my idea is to go there, but I feel like it's not a good idea.
Зі слоном на жі п'ять, то, мабуть, там приблизно рівно.
For some reason, I have a feeling it's not a good idea.
Е, так. Ще вона може забрати на це п'ять і прорватися по сьомому ряду, забрати пешку Ж, забрати пешку Е.
Wait, are we really losing this guy?
<clears throat> От вона думає, чи може якось врятувати жі п'ять слона, но, но ні, його, його ніяк.
Go there. All right, all right, it's lost.
Навірно, треба на шість його віддати.
Let's face that.
<clears throat> Бо якщо вона віддасть його на жі п'ять, в мене ще буде лінія H. Ага, вона мені ще слона підв'язала. Ну окей, давайте заб-, забрали тут.
Okay, you know what? Let's go here.
<clears throat> Не будемо втрачати часу. Ми, кстати, почали по три плюс два грати. У мене...
Got it.
Я, я граю як в пульку завжди. Так, я зараз хочу ще цього слона поміняти на де три, і тоді можна грати.
Now, I can go either here and there.
Дві фігури проти тури нормально буде.
If I play b four,
бе чотири. Е, чи можна відійти конем? Воно. Ладно, пішов, пішов забирати туру. Ем, туру на, турою треба уйти, і я уйду конем. Якщо вона буде мінятись на це вісім, я заберу турою. Е, випущу її в поле. І буду пробувати мінятися.
yeah, I remember exactly what I
Ну, у нас що, виходить, без... я без пешки, но пешка Б у неї теж не жилець. Пешку С вона толкнути не може, там в мене все захищено, до Е шість вона не добереться.
Oh, I remember. I think I wanted to, yeah, to take here and take there.
Да, вона теж починає це саме рахувати.
Sorry. Do I have something better?
Це, це саме рахувати, ну, чи вона щось знайде, я не впевнений. Да, вона так і пішла.
Problem is this rook is getting really activated quickly. Okay, all right.
Окей, ну щас... Блін, я, я хотів би, щоб вона турою побила, звісно.
I underestimated the position, but we are still some pieces up, right?
Щас короля на це шість можна поставити, або коня на еф чотири. Я би пішов конем спочатку, щоб забрати на жі два, да, і на, на де три.
We have six pawns, our opponent has five pawns.
Тепер пешка це смертник в неї.
All good.
Я його можу легко забрати. Е, так, тепер тільки головне не пустити її по сьомому ряду.
Now we have even nicer pawn structure.
Якщо я заберу на це п'ять, кстати, там буде ладья це чотири.
Now we're gonna play sneaky here. Don't take that pawn, I'm warning you.
І вона хоче залізти через бе шість до шість.
<laughs> Don't do that.
О, вона от говорить, не вздумай забирати пешку.
Oh yeah.
Да, там зв'язка і без тури.
Okay, I'm gonna play faster, promise.
Треба на сьомий ряд якось захистити. А, ага, вона пішла забирати ті пешки, я пішов ці забирати. В неї на де три слабості, я хочу провести ферзя. Мені кажеться, тут уже лучше. Отут жэ чотири, може треба було зразу піти, я не знаю.
Should be okay.
Зараз вона нападе на жэ п'ять, да. Е, от тут, наверно, треба було шахнути, щоб короля відігнати, бо зараз вона... От, от не треба було її, наверно, тут забирати, хоча хто його знає. Ну, мені не дуже до вподоби, ну, дуже багато пешок я віддав. Може тут треба зразу зараз, вона я...
О, у мене є шанс виграти. Хоча ні, вона зараз туру віддасть. Да, вона буде віддавати туру зараз на, на, Е два, на Д два. Ні? О, блін, можна щас. Що, що, що це взагалі таке? Я перекрився і провів ферзя.
All right, are we? <laughs> Oh, yeah.
Тепер це виграна вже за мене позиція.
Oh,
В неї шансів немає. Я зараз даже сховаюся банально.
what was I doing? Why did I not take the pawn?
От якщо вона буде шахувати, якщо вона буде мене шахувати, я втечу через Д один. Давайте предложимо нічю. Вона зівнула, я зівав, равна игра.
Unbelievable.
Ні, вона не хоче?
Unbelievable.
Ну, окей, я буду виігрувати.
Okay, that's no, that's even stupid.
Тоді в мене ж пешка раніше пройде.
That's even worse. No.
Ну, мені кажеться, їй треба було шахувати, і там була би нічия. Я не міг уйти через Д один, бо вона б королем мене віджимала.
No, that's the worst thing ever.
І в неї багато пешок.
No.
Ну, а зараз уже все. Зараз уже да, зараз я вже. Тут я вже вмію грати з лишнім ферзем. Зараз ми просто на темпах її заставимо ходити десь з кимось. Королем від, відтіснемо, да. Там короля відтиснули, забрали дві пешки, поставили мат ферзем. Тут уже нема що обсуждати. Ну там в, ті, в тих позиціях, там, звісно, да. От, е, де шахи я міг ставити, мені здається, там була десь нічия. Коли в мене стояли пешки на Ж чотири і на Д чотири. Отак уже, да.
Oh, no stalemate tricks.
А ну, може, вона зараз проаналізує, може, вона щось цікаве скаже.
No, okay, good job, Zahar, but
Дякую за, за, за...
I thought you mouse slipped and I you wanted to give me a check.
Теж, теж гарна гра. А,
I just
вона, вона думала, що я їй з- хотів дати шах.
I really thought you mouse slipped and I was like, okay, then I can walk.
А,
And I forgot that it can be just a knight.
да, а я просто перекриваю, да, вона.
Yeah, this will be really interesting, but I think I I feel like I should be winning here after this because these pawns are running really fast.
Да, вона ти мало виігрувати. Да, вроді. Да, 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 да. Ну, теж королем бігти не можна, я десь там турою перестроївся.
Yeah, I just don't
Ну, ну да, тут шанс, шанси виграти тут, звісно, більші в неї, но.
yeah, I think this should be winning. Okay, but good trick. Wow, rook d three.
Угу.
All right, I need to improve my mood. No, now I'm playing Coco.
Да. Все. Дякуємо за гру.
Mm. <laughs>